Динамічна, динамічна медитація в русі по норвезьких землях з поїданням, наповненням, скоріше всього, наповненням живої енергії природи. Наповненням, бо чим наповнюємося, тим і являємося. Наповненням живої енергії. Організовуємо тури, такі от тури оздоровчі, рекреаційні, відновлюючі з природи, наповненням енергії природи. Велика красота, вау! З кожною ягідкою я поїдаю чисте здоров'я, чисте здоров'я. Чисте здоров'я, з кожною ягідкою я поїдаю чисте здоров'я. Алілуя, да буде так, бо так є. М-м-м. Смакота та й годі. Бажаючих відновитися, наповнитися для творчої активності, запрошую в клуб Разом, разом, ом, динамічна медитація серед природи, черпаючи енергію з природи. Хай буде так, бо так є. Алілуя! Гранде мерсі. До зустрічі в наступних відео. І тут люди вже приїжджають.